На такій дирочці Speedfight поїде поярче. Реальна різниця. В малосі це круто. Peugeot Speedfight в проекті на поршневій малосі, розточеною під 49, поршень 49 мм. Да, ну, повних 80 кубів, може навіть більше, хто як вважає. І на ці дучечки, на ці дирочки він поїде по-любому поярче. Декілька маніпуляцій з системою CDI. Ну і пробуємо його, як би сказати, перший виїзд. Будуть ще частини, ну, частина перша.